І так, друзі, чергове замовлення хлопці виконали. Це у нас вісімдесят корпусів на сто сорок п'ять, сто сорок п'яту рамку, це вісьмирамочні. Тут ще два додатково, там не вмістилися. Все готово. Знову ж таки, замовник приїде по свої корпуса. Він нас вже купував вулики трошки давненько. Вирішив ще докупити сто сорок п'ять корпусів. Все готово, приїде, також коротеньке відео знімемо. Тому, друзі, нагадую, кому потрібні корпуса. Номер телефону, як завжди, не змінний. Тим часом я працюю навощую рамочки, тому що потрібно розширювати сім'ї. Ну, ось в такому варіанті це все готово, вже все з натягнутою проволочкою. Ну і ще нам трошки є, до речі, там рамочок потрібно буде, ну там може штук двісті, я думаю, їх нам буде вже достатньо, тому що дві партії вже доставлено було. Ну це, це буде партія передостання і ще остання, я думаю, буде достатньо. Ну, далі перейдемо на сто сорок п'ять рамки і будемо готувати під сонях. Тому, друзі, кому потрібно, звертайтесь також по прес-формах, без питань зробимо, підскажемо, розкажемо.